Дві вічності. Ось недавно людина жила, мріяла і земні діла тут робила, та безжалісна смерть досягла, і в вічність душа відлетіла. Милий Боже, невже це все? Хто, скажіть, не боїться смерті? Смерть розлуку усім нам несе, втрату рідних, біль серцю. Хоч нелегке життя тут земне, та тримаємось чомусь за нього. Знаємо, швидко воно промине, не візьмемо з собою нічого. Серед темряви світу, гріха і зла все залишимо, що полюбили, лиш за нами підуть неодмінно діла, ті, що тут на землі ми творили. Суд правдивий чекає на тих, хто без Бога живе ще сьогодні, а хто істину віру в душі зберіг, не прийде той на суд Господній. Славі Ісуса побачимо вчасно, як на хмарах Він з'явиться вдруге. Вірних в небо підніме Він власно, де смерті вже більше не буде. Бо зійде Син Господній сам, щоб за вчинки наші віддати, готовими бути пора уже нам, з неба Господа Бога зустрічати. Маєм сьогодні приємний час, який Бог по милості нині дарує, Він до вічності кличе всіх нас, та знаємо, вічності дві існує. Вічність у Царстві Небеснім, жив хто життям тут святого, друга вічність у муках у пеклі, хто живого відкинули Бога. Не хотів хто спасіння прийнять, жертву Ісуса спасаючи руки, хто не розкаяним буде вмирать, того вічність без Бога у муках. Амінь.